Унікальний повітряний бій. В Одесі українські військові пострілом збили російський безпілотник «Орлан-10» із борту гвинтокрила. Російський дрон вартістю 100 тисяч доларів було збито на навчально-тренувальному літаку Як-52 зразка 1970-х років, що належить українському волонтерському аероклубу. Атаку вдалося зняти із землі і в повітрі. На відео півторатонний літак кружляє навколо «Орлана», чути постріли і видно, як пошкоджений дрон зависає на власному парашуті та падає. Зазначається, що це перший випадок, коли наші військові використовують давно забуті, але ефективні методи знищення ворожої техніки. Тактика повільних повітряних боїв часів Першої світової війни. Тоді гвинтові літаки не мали передніх кулеметів, тож пілоти, а частіше другі пілоти, цілили із пістолетів чи гвинтівок у ворожі літаки. Цей метод складний, але дешевий у боротьбі із повільними дронами, кажуть військові, адже кулемет на задній частині гелікоптера чи літака зберігає цінні ракети протиповітряної оборони.